Доброго дня, Владислав. Розкажіть, будь ласка, про хлопців, добровольців, які перебувають зараз в батальйоні «Aйдар». Як вони зараховані? Вони бійці батальйону «Aйдар» чисто символічно, чи вони якийсь мають офіційний статус?
Як от зараз слушно тільки що зауважили, ці люди мають статус патріотів України, мають статус просто національно свідомих громадян. Офіційного статусу багато з них ще немає. Багато, багато хто з них ще не має. Тобто люди не мають ні статусу учасників антитерористичної операції, ні навіть елементарного статусу учасника бойових дій. Вони виконують накази командування, вони гинуть, вони отримують кулі, вони там є поранені, є вже двохсоті, тобто трупи, попадають в полон. Але вони досі не мають статусу учасника бойових дій. Деякі з них навіть не являються військовослужбовцями, хоча виконують накази командування, хоча являються мобілізованими.
Чи
Ну, формально, не, не формально мобілізованими, формально не мають статусу.
після, от, якщо, дай Бог, війна закінчиться, можливо переслідування з боку? Так.
Так, цілком можливо переслідування тих, хто приймав участь у антитерористичній операції, але не отримав такого статусу. Тому, ну, ми, як представники батальйону «Aйдар», я от як взводний «Айдару», я просто звертаюся і до президента, і до міністерств, які їм підвідомственно зараз ця сфера, це Міноборони і Міністерство внутрішніх справ, надати батальйонам, які приймають участь в антитерористичній операції, в військових діях, надати статус учасника антитерористичної операції, надати статус учасника е, бойових дій. Тому що ці люди потім е, можуть підпасти під дії як міжнародних конвенцій, так і під дії, так і під дію внутрішнього нашого українського законодавства. Тому що люди, які виконують, навіть якщо виконують накази держави, е, тобто якщо навіть виконує, виконуючи накази держави, от роблять певні дії, то вони потім, не дивлячись на це, можуть підпадати під наше законодавство і просто формально проходити як організоване преступне угрупування, злочинне угрупування.
В даний момент батальйон «Aйдар», він від Міністерства оборони, так?
Так.
А як відбувається забезпечення батальйону?
Логістика запаздує, тобто погане забезпечення, люди сплять під розбитими вікнами. От я повернувся там, там кілька годин пролежав в засаді на асфальті, отримав запалення легенів. От, е- це залежить не тільки від керівництва батальйону, а і від проблем на блокпостах, тому що забезпечення від волонтерів, яке надходить, воно може і не доїхати. Тобто по дорозі десь бути розкрадене. Е, люди, ну, харчування там Ну, достатньо для того, щоб люди не померли, підтримували свою життєдіяльність, але недостатньо як для військовослужбовців. Люди там знаходяться добровільно, багато з них, хто з них, набагато більше половини не отримує грошей, не отримує коштів, зарплатні, яку мають отримувати військовослужбовці. Тобто просто на добровільних основах кладуть своє життя за майбутнє держави. Форма, яка була, була видана, вона демаскує відверто наших військовослужбовців. Тобто, ну, не враховані елементарні логістичні е, такі моменти ведення бойових дій, от, на місці, і дислокування, і розміщення, і забезпечення наших військовослужбовців.
Коли ви, власне, проїжджаєте от з Києва на схід, так, ви проїжджаєте різні блокпости, міліцейські, військові. Як відбувається перевірка? От?
Всі ці блокпости <clears throat> на даний момент це формально наші блокпости. Але на кількох з блокпостів, е, от на одному з блокпостів, наприклад, відверто досі стоїть «Беркут». Спецпідрозділ «Беркут» з нашивками, які е, відверто нахабно ставляться до майданівців, які от запитують: ви майданівці, ви з батальйону «Aйдар»? Ага, тобто ви колишні майданівці. І починається волокіта з документами, можуть затримати, можуть в райвідділок відправити і так далі. За славу Україні на одному з блокпостів там людей, людей намагалися вилучити документи особисті і затримати нас. За гасло «Слава Україні», коли постовий нас зупинив, і ми сказали, водій сказав: «Слава Україні, прошу мої документи». От. Це наш блокпост був. Але наскільки там люди налаштовані, наскільки службовці там налаштовані, в який бік, то це вже питання.
Дякую. Spilno.TV.